Що купувати на знижках у Канаді? Поради від стилістки. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Ксенія Господінова, я ваша стилістка у Канаді, і ви на моєму каналі про моду та стиль. У цьому відео ми будемо розбиратись, що купувати на Black Friday та на Boxing Day, щоб ці речі дійсно працювали на вас, а не захламляли вашу шафу. Та розкажу та дам рекомендації не як шопоголік, а як фешн-стилістка. Тож, Black Friday та Boxing Day мають просто неймовірну силу тут в Канаді та в США, взагалі в Америці. Це настільки сильний маркетинг, що люди дійсно економлять свої гроші у листопаді і чекають на ці знижки. Або у деяких магазинах вони дійсно великі і мають сенс. Багато брендів вже починають знижки за тиждень до Black Friday, і ми вже поступово можемо аналізувати, готуватись, писати свій шопінг-лист, не робити емоційних покупок, а щоб дійсно ці речі працювали на вас. Тож давайте розбиратися, що дійсно краще купити та не пожалкувати. Це буде моя третя Black Friday в Канаді. І наскільки я бачу, багато брендів починають знижки за тиждень до. То ми можемо поступово вже планувати свій шопінг-лист і писати список покупок, які нам дійсно потрібні. Не робити емоційних покупок, бо оці яскраві знижки мінус 70, мінус 90, іноді вони дійсно правдиві. Але чому? Треба подумати, чому бренди роблять такі великі знижки на якісь речі? Тому що вони не продаються, тому що вони вже, наприклад, не стильні, вони вже не трендові, або ось зараз вже вийдуть з трендів, і бренди це розуміють, тому роблять знижки на ці товари. Тому, дівчатка, давайте дійсно підходити до цього з розумом і не витрачати гроші на непотрібні нам речі. Я хочу з вами сьогодні розібрати топ-10 речей, які дійсно можна придбати на знижках і не пожалкувати про це. Поїхали. Перша річ – це пальто. А я пропоную брати таке пальто, яке буде вам служити роками. Тобто не те пальто, яке, наприклад, коштувало $80, а на знижках воно 50. Воно так само прослужить вам, наприклад, цей сезон зимовий, а на наступний рік вам треба буде знову витрачати свої гроші, свій час і шукати нове пальто, тому що це буде вже негодне, неякісне, неактуальне. Тому дуже рекомендую вкластися в якісне, класне пальто. Наприклад, воно коштувало там 200, 300, 1000 доларів, в залежності від вашого бюджету. Але на знижках воно може коштувати мінус 30, в деяких випадках мінус 50. І тому важливо витрати на те пальто, наприклад, трошки більше, ніж зазвичай Ця знижка може бути, але так, щоб воно дійсно працювало на вас. Тобто, наприклад, коштує це пальто $300, і для вас це трошки забагато. А на знижках воно коштує, наприклад, 250 чи 200. Це вже приємніше, але пальто буде працювати. Тому іноді краще подумати, скільки раз те пальто ви будете вдягати, порахувати кількість виходів і розділити на цю ціну цього пальта, і, можливо, воно буде коштувати вам взагалі $3 за вихід і окупиться себе дуже швидко, класно, і ви будете тільки йому радіти кожного дня. Обирайте базові кольори, наприклад, такі як Camel, красивий такий графітовий, сірий, наприклад, шоколадний, він зараз актуальний в тренді, але це класичний колір. Ці кольори будуть вам служити довго, тому краще вкладатися в якісь кольори базові, які будуть дійсно служити для вас довго. Не, наприклад, якесь, знаєте, фіолетове, червоне, яке трошки під сумнівом. Наприклад, фіолетовий колір – це не дуже актуальний колір зараз, і не знаю, може буде він актуальний наступного року, а може ні. Тому краще вкладатися в всі речі, які ви точно знаєте, що вони будуть працювати на вас, у вашому гардеробі, у вашому стилі, і будуть дійсно базовими класними речами. Наступна річ, яку я рекомендую придбати, це класна якісна сумка. В мене вже на каналі вийшло відео про якісні сумки, як їх обирати. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. І саме на Чорну п'ятницю та на Boxing Day дійсно бренди middle сегменту роблять класні знижки. Наприклад, у мене тут в Калгарі є аутлет, великий, великий такий мол, називається він Cross Iron Mills, і я думаю, що в кожному місті в Канаді чи в Америці є такі великі аутлети, куди можна поїхати та подивитись сумки middle сегменту, де такі бренди представлені як Fossil, Kate Spade, Coach, Michael Kors, але я не завжди рекомендую його обирати, бо в аутлетах такі позиції, які зараз не дуже актуальні. Нові колекції в них дійсно є класні, і це можна брати, але там ціни зовсім інші. Тому, якщо обирати саме на знижках, можна їхати вже за тиждень до початку Black Friday і обрати собі класну якісну сумку. Як її обирати, подивіться моє попереднє відео про сумки. Звісно, в Канаді що обрати на знижках, як не якісну, стильну, теплу куртку, пуховик. Одну куртку я дуже-дуже рекомендую мати вкорочену, другу довгу, бо, наприклад, для різних подій потрібні якби різне утеплення. Якщо ви водите, якщо ви за кермом, наприклад, мені за кермом незручно вдягати довгий верхній одяг, а ось якраз короткий пуховичок мені був би дуже-дуже доречний.
І такі бренди, наприклад, як Lululemon, я знаю, що вони точно роблять знижки. Потім я вже заглядала в Marshalls, бачила класні пропозиції. А Uniqlo, я думаю, що якусь невеличку знижку, але будуть робити. Тому от саме такі бренди, які спеціалізуються і роблять класні пуховики, рекомендую в них заглянути. Такі, до речі, як, наприклад, ще Canada Goose. Звісно, там трошки price over, але якраз на Чорну п'ятницю 10-15% знижки дуже-дуже будуть у нагоді. Наступна річ, яку я рекомендую придбати, це класичні джинси. Вони можуть бути прямого крою, як, наприклад, Levi's 505 модель, вона ніколи не виходить з моди, класний такий трушний денім з котону. А комусь він подобається, комусь більше подобається, наприклад, інші бренди, наприклад, як такий Fidelity, це бренд з Ванкувера, він більш такий м'який. Але я полюбляю, звісно, True Denim, такий класний з котону 99%. І я знаю, що Levi's роблять знижки. А також завжди можна подивитися джинси в Зарі, тому що ціна, якість, наприклад, в Зарі на джинси дійсно, дійсно вартує того. В них класна якість котону. І вже обираєте, які для вас джинси працюють, які точно будуть. Наприклад, у моєму гардеробі джинси, які працюють на мене, це класичні, прямі блакитні джинси, чорні джинси, джинси в молочному кольорі, світлі та, наприклад, в такому темному кольорі індіго. От якщо в мене усі позиції є, тоді окей, мені не треба джинси. Якась одна позиція пропущена, тоді я буду от саме орієнтуватися, шукати джинси у такому кольорі. То рекомендую вам до такої самої стратегії звернутися. Наступна позиція, яку я рекомендую придбати, це якісне шкіряне взуття. А це можуть бути чоботи на товстій подошві, чи можуть бути челсі, можливо, для вас працюють також балетки, ви знаєте, що вони потрібні вам будуть потім навесні чи влітку, тому звертайте саме на шкіряне або замшеве взуття. От класні знижки на взуття можуть бути в онлайн в Зарі, насправді. Бо взуттєві бренди, я не помічала, щоб робили великі знижки, але завжди може бути, тому, звісно, треба ресерчити. Але от Zara точно робить, і тому я рекомендую мати одне світле взуття навіть на зиму, одне коричневе, чорне, яке для вас працює. Тому, якщо у вас нема або чорного, або світлого, рекомендую звернутися і знайти саме то взуття, яке у вас пропущене, яке треба купити. Їдемо далі, і наступна річ – це светр з вовною. Светр з вовною в Канаді як ніде потрібен, якщо у вас нема алергії, звісно, тому це дуже класна позиція. Я бачила якісні стильні светри в Uniqlo з вовною, потім є у нас такий локальний в Калгарі магазин Еспі, там завжди є класні бренди з Європи та Канади, теж з вовною.
Так само ж в Зарі, є в Манго, треба просто ресерчити, шукати, де буде той светр, який буде працювати на вас, але вовняний светр – це дуже класна позиція, яку можна придбати на знижках. Також не забуваємо про вовняні штани, бо взимку, як же без них, це прям для мене дуже класна річ, саме штани зі складом з вовною. Я одні собі вже придбала, до речі, в Uniqlo, ціна якість просто шикарна, $60 вони коштували, такого насиченого шоколадного кольору. Якщо знайду фотографію, покажу вам тут. Вони в мене такі широкі, wide leg, працюють і з светрами, і з сорочками, і з піджаками. Тому от якусь таку позицію, наприклад, або barrel pants, або wide leg, або прямі, прямого крою, це те, що буде завжди працювати. І, скоріш за все, ви це будете носити не один сезон. Наступна річ – це якийсь сет для дому, піжама або зручний костюм. Дуже часто бренди роблять до 40% знижки на домашній одяг, і це дуже класна пропозиція придбати саме на знижках шикарний сет для дому для себе. Також можна придбати спортивний одяг, бо Adidas, Lululemon, Nike на Boxing Day точно роблять знижки, тому можна придбати класні білі якісні кросівки, які завжди потрібні. І я рекомендую мати чисто білі базові, бо вони все одно швидко зношуються, тому класно, коли у вас є якась екстра пара білих кросівок. Або класний якісний світшот, штани, те, що завжди треба, завжди носиться, особливо в Канаді, коли хочеться іноді поїхати в гори, відпочити, але виглядати класно. Тому на Чорну п'ятницю або на Boxing Day можна придбати якісний костюм для себе на знижках. А тепер я хочу вам сказати, що не треба купувати на знижках. Дуже рекомендую не вестися на оці червоні кричащі знаки мінус 70, мінус 90. Зазвичай там синтетика, зазвичай там речі, які вже не актуальні. Дуже рідко там є якісь класні речі, які дійсно працюють. Тому просто рекомендую не підходити до тих раків, щоб себе не заохочувати. Бо так збірками вони роками лежать в нашому гардеробі, а потім комусь даруються або просто віддаються на donation. Не забувайте поставити вподобайку на це відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, та написати коментар. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне і ви будете робити тільки ті покупки на Black Friday та на Boxing Day, які вам потрібні. Тому бажаю вам класного шопінгу і до зустрічі у нових відео.